Вітаю, це Суспільне Кропивницький. Мене звати Леся Журавська. Сьогодні будемо говорити з психологинею Інною Канівець. Я вітаю вас.
Вітаю вас.
Ви працюєте в Центрі допомоги врятованим. Яку допомогу надає центр і хто може звертатися?
Центр допомоги врятованим можуть звернутися абсолютно всі, хто потребує допомоги. Яку можуть люди отримати допомогу? Це юридична консультація, це психологічна підтримка і соціальний супровід.
Оскільки ви психолог, з якими психологічними проблемами можуть звернутися?
Справа в тому, що ці питання невирішеності, вони є всеосяжними, да? Тому що коли людина втратила документи, вона, звісно, що перебуває у стресовій ситуації, і тут ми працюємо паралельно із юристом, вона виконує свій пласт роботи, я супроводжую на психологічному рівні клієнта також. З якими запитами найчастіше? Це адаптація до новостворених умов, це взаємостосунки у сім'ї, тому що сімейні цінності шкодяться. Да? Це сім'ї зараз, як ми знаємо, вони розірвані є, да? Дружини виїжджають, там, наприклад, за межі нашої країни, або навіть якщо тут, то чоловіки, наприклад, у зоні бойових дій, а сім'я переїхала до Кропивницької громади. Так? Тобто оця розірваність, оця дистанція – це те питання, яке одне є з найчастіших. Взаємостосунки між батьками і дітьми – це також є дуже важливими запитами у консультуванні. Робота з втратою, на жаль, і, звісно, що налагодження психоемоційного стану. До речі, останнім часом зараз активізувалися запити стосовно нападів панічної атаки.
Хто до вас частіше звертається? Це кропивничани чи ті, хто переїхали до нашої громади?
Ви знаєте, якщо взяти за статистикою, то ми маємо, мабуть, у рівному розподілі, да, звернення, але все одно є переважна більшість від внутрішньо переміщених осіб, так як вони, коли переїздять до нашої громади, да, коли вони переміщуються по території України, вони вже знають, тому що високий акцент іде на цю категорію населення, і вони знають, що треба звернутися до юриста, треба звернутися до психолога, да, що треба налагодити якісь там соціальні свої запитання. Тому люди із категорії внутрішньо переміщених осіб, вони, знаєте, як спостерігається така тенденція, що вони із прийняттям і із, от знаєте, як з констатацією факту розуміють, що це треба зробити задля нормалізації свого психоемоційного стану. Тому що якщо ми візьмемо місцеве населення, наприклад, да, то зазвичай що відбувається? У місцевого населення є своє оточення, близьке, більш дальнє, да, дальше оточення. І, як правило, можуть зустрітися зі своїми друзями, знайомими, і от саме безпосередньо на професійному рівні допомогу, підтримку отримати, десь трошечки от кладуть таку довгостроковість трошки, да? Тому що все ж таки є підтримка близької людини біля себе, а внутрішньо переміщені особи, у них більший запит.
Подальшу нашу розмову я пропоную сфокусувати на допомозі постраждалим від сексуального насильства під час конфлікту. І, до речі, хочу у вас запитати, а чому саме таке визначення? Не під час війни, а під час конфлікту.
Цей термін підтверджений на міжнародному рівні у міжнародних нормативно-правових актах, і саме тому є отаке визначення, яким ми керуємося.
До вас прийшли за психологічною допомогою. Як ви визначаєте, що ця людина вже є постраждалою від сексуального насильства?
Коли людина, по суті, починає розказувати свою історію, і ми вже в ході бесіди можемо визначити, зорієнтувати, що тут є елемент сексуального насильства. Сексуальне насильство – це не тільки про проникнення. І навіть коли до нас звертаються люди до нашого центру допомоги врятованим, так, вони не ідентифікують дуже часто себе як постраждалу особу внаслідок сексуального насильства. Тож я би хотіла трошки зупинитися на проявах сексуального насильства, які вони можуть бути. Тобто ми знаємо, що коли люди виїжджають із окупованої території, вони проходять блокпости. Якщо на блокпостах люди проходять, їх змушують роздягатися, да, їх обстежують, і це може відбуватися абсолютно. От у нас є, у мене є випадок, коли людина проходила 43 блокпоста. І на всіх 43, прошу вибачення, блокпостах її змушували роздягатися, її дітей змушували роздягатися, чоловіка змушували роздягатися повністю до оголення. І не тільки жінка, так же ж само діти, так же ж само чоловік. Тобто кожна особистість, кожен громадянин нашої держави, якого змушували оголятися, це є уже постраждалою особою від сексуального насильства. Другим моментом є, наприклад, ідентифікатор сексуального насильства, спільний перегляд, наприклад, порнофільмів. Або, допустимо, в соцмережі ми знаємо, да, це фотографії можуть виставлятися, наприклад, в оголеному вигляді. Це також є прояв сексуального насильства. Тобто ми маємо справу із феноменом того, що це без добровільності, да, це за змушеністю, це коли людину просто не ставлять до відома і не запитують згоди.
Які ще випадки сексуального насильства ви можете розказати?
з якими зверталися до центру?
Коли людина звертається до Центру допомоги врятованим за психологічною допомогою, ми розуміємо, що людина, яка є постраждалою від сексуального насильства, вона не буде про це кричати. Да? Їй важливо в цьому моменті показати безпечність нашого простору, що дотримується конфіденційність, що вона тут важлива обов'язково, так? І якраз за дотриманням усіх оцих принципів, які, в принципі, зафіксовані у кодексі психолога, ми потихеньку, помаленьку, ми з людиною налагоджуємо психоемоційний зв'язок, да, ланцюжок довіри зав'язується, і людина поступово починає про це говорити, але дуже такими маленькими епізодами. І як я вже зазначила, люди іноді взагалі не розуміють, що вони є постраждалими. Але якщо ми говоримо за людину, яка є постраждалою від сексуального насильства у форматі зґвалтування, то тут важливо спостерігати за її мовою тіла. Так, коли людина сидить навпроти, зазвичай ми консультуємо, та, сидячи отак навпроти один одного, як людина себе може проявляти? В неї будуть опущені очі, у неї буде сутулість спостерігатися плечей, вона може потирати дуже отак руки, або, наприклад, потирати отак ноги. Да? Можливо, є такий один із проявів, отак накручувати на пальчик своє волосся, або там, ну, десь щось звертається весь час до тіла. І є повне уникнення зорового контакту. Також, коли людина, яка є постраждала від СНПК, ну, якщо ми говоримо абревіатурою сексуальне насильство, то тут ми можемо спостерігати також порушення сприйняття, логічного мислення, логічного висловлення своїх думок.
Тобто вона в такому стресі, що вона не може контролювати ні думки, ні своє тіло.
Так, але вона буде намагатися обов'язково це робити, тому що...
Для того, щоб не показати, що в неї це відбулося, і щоб люди цього не побачили.
Так, так, звісно, так. І тоді, коли вона намагається якраз зробити, намагається мобілізуватися, що в цей момент відбувається? Відбувається якраз реакція тіла, тобто іде супротив, да, того, що є внутрішні переживання і є зовнішнє усвідомлення того, що з людиною щось трапилося, про що вона зараз не готова робити, так? І на рівні якраз тіла, тіло сигналізує, тіло починає от транслювати оцей якраз супротив. І от коли за спостереженням у ході консультацій я спостерігаю такі моменти, тоді ми тихенько, помаленьку, маленькими кроками, це може не відбутися за одну консультацію, звісно, що да, іноді людині потребується півроку для того, щоб вона розкрилася, для того, щоб вона поділилася.
А помічаєте ви це відразу?
Зачасту так.
Чи можете ви навести якусь історію?
Так. Я можу навести одну історію при збереженні, звісно, що конфіденційності, імена, вікова категорія і звідки виїхала людина, з якої території, точно все змінено для того, щоб ніхто себе не впізнавав в цій історії. І, умовно кажучи, давайте назвемо просто клієнтка, да, це жіночої статі людина, яка виїздила із окупованої території, яка проїхала 18 блокпостів, з якою були її родина. В рамках конфіденційності опускаю цю інформацію. Коли вони проїздили ці блокпости, її змушували роздягатися, да, тобто один проїзд, і на одному із блокпостів її забрали у підвал. Дітей забрали в окреме місце, її забрали в окреме місце і проводили їй допит. Перед нею посадили людину, яку гвалтували, молоду дівчину, яку гвалтували.
На очах у клієнта?
На очах у клієнтки, так. Поруч за стіною була дитинка моєї клієнтки, яка грудного віку. Доносилися через стіну голос дитини, тому що це травмуюча подія, ситуація. І коли вона не здалася на цьому допиті, що вона розповідає, що цю молоду дівчину її гвалтували до тих пір, поки вона не відімкнулася від свідомості. Потім її потягли за волосся, зайшов їхній старший за званням окупант і наказав вийти усіх абсолютно із цієї кімнати, де перебувала безпосередньо постраждала. І він до неї підійшов і говорить, що тобі повезло, що ти мені сподобалася. Я тебе просто зараз зґвалтую, і на цьому, в принципі, все. І він її гвалтував 3,5 години під голос її дитини. Тому це такі дуже важкі історії. В результаті ця постраждала, вона була в терапевтичному процесі 1,5 роки. Зараз ми з нею підтримуємо зв'язок. В неї на фоні стресу виникло онкологічне захворювання. Ми її також допомогли знайти лікаря, медичну установу, куди вона може звернутися, тому що, звісно, на території громади вона не хоче в рамках конфіденційності, щоб ця історія набирала розголосу, тобто не буду говорити, де ми її знайшли фахівців, їй надають допомогу, вона вже пройшла 8 сеансів хіміотерапії. Чим іще важкий такий цей випадок, тим, що її батьки перейшли на сторону окупантів. Тобто тут є, ну, ми розуміємо, психологічне насильство і ще й родинний просто родинна тріщина, так, але вона молодець. Вона молодець, у неї на певному етапі її життєвого шляху були і суїцидальні думки, але вона молодчинка, вона тримається. Ми її всіляко допомагаємо всім, чим можемо, весь час в контакті, і в телефонному дзвінку, і в переписках. Тобто вона знає, що її чекають у центрі допомоги врятованим.
Хто були ці окупанти? Це були російські військові?
Це були російські військові, так.
В продовження цієї такої важкої теми я хочу вас запитати про те, а як ви працюєте з оточенням, адже людину, яка постраждала від сексуального насильства.
Це надважливе запитання, якому ми приділяємо дуже велику увагу, тому що цю інформацію має розуміти як і ближнє коло, так і більш дальнє коло для постраждалої особи. Яка моя рекомендація номер один? Просто зайняти позицію «я поруч».
Що значить ця позиція «я поруч»?
Підтримувати, активне слухання транслювати, да? Тобто не просто там, що для постраждалої особи дуже важливо, щоб її чули.
Якщо вона хоче говорити, якщо вона мовчить.
Ми не говоримо безпосередньо за оцей травмуючий досвід. Ми говоримо загалом, що вона от прийшла, допустим, до свого друга чи подруги, да, і просто там почала говорити на якісь побутові теми, наприклад. Так, і їй важливо, щоб людина, до якої вона прийшла, щоб вона була у зоровому контакті, да, щоб її співрозмовник не займався якимись своїми особистими справами. Тобто важливо, щоб був от такий контакт. Я є і мене чують. Так? Це найперша рекомендація. Друга рекомендація. Звісно, що це от такі, якщо в людини є сім'я, започаткувати, якщо не було сімейних традицій. Да, якісь спільні прогулянки, якісь спільні ігри, наприклад, да, тобто якесь спільне місце проведення із своїми близькими людьми. Обов'язково для цих людей важливо залученість до якихось активностей. Я маю на увазі, наприклад, в громадських активностях, але не всі люди готові бути у колі соціуму, тому що ми розуміємо, що це постраждала особа і її може, наприклад, вона хоче усамітнитися. Так, тому ми поважаємо, звісно, що бажання цієї людини. Як ми поступаємо, як її оточення може поступити? Обов'язково запитати її бажання. Чи бажає вона, наприклад, з'їсти морозиво, або чи бажає вона прогулятися по парку.
Тобто це не нав'язлива така пропозиція, от я тобі приніс морозиво, або я тобі торт купив.
Так, звісно, що тому що ми начебто і ми маємо пояснювати і родині, і друзям, знайомим, взагалі соціуму, да, нести Пояснювати те, що турбота нав'язлива, вона є також травмуюча, так? І це може відбутися процес ретравматизації, тому важливо зберігати межі цієї людини, да? Обов'язково цікавитись, обов'язково запитувати <clears throat> про її бажання, про її, можливо, небажання, і обов'язково чути її відповідь. Що ми навчаємося у ході консультування? Навчаємося заново жити. Так? Навчаємося заново жити, приймати і знову ж таки говорити про свої бажання. Та? Ми не говоримо про те, що людина має порушувати бажання інших людей, бажання свого оточення. Але ми говоримо про оту гармонію, збалансованість, да, і розуміння.
А що би не варто було їй говорити?
Це також з тим, що ми нерідко стикаємося, да, тому що ми маємо дотримуватись етикету спілкування. Да? Тобто ні в якому разі ми не маємо задавати прямого запитання, що слухай, та скільки можна, та розкажи уже, та вивільнися. Такі питання є. Воно начебто, знаєте, що ми розуміємо всі, що такі питання недоречні, але я вам скажу, вони звучать, на жаль, від рідних людей, тому що про те, про що ми з вами тільки що проговорили, що рідні люди дуже хочуть допомогти.
Від кого звучать?
І так вважається, бо про це багато говорять, що людина, чим більше вона розповідає, чим більше вона вивантажує, вивільняється, да, тим скоріше їй стає добре. Але ми маємо розуміти, що в цьому випадку поруч із рідними людьми, взагалі для постраждалих від сексуального насильства осіб важливо всесегментурна, всебічна підтримка, як з боку рідних, так з боку більш дальнього оточення, так і з боку фахівців, так, для того, щоб цій людині було легше. Тому що іноді питання, я вам наведу приклад навіть у моїй практиці, коли людина прийшла у консультацію до нашого центру і трошки раніше прийшла, запропонувала їй водички, вона сіла і начебто, поки я там прибирала, я просто була дуже така сонячна погода, погодні умови, така ну, тепленький вітерець, гарна погода була. І я просто, коли там займалася своїми справами, начебто я стояла спиною до клієнтки, я кажу, як вам сьогодні погода? І все. І клієнтка почала плакати від звичайного питання, як вам сьогодні погода. І в ході уже консультування виявлено, що в такий же самий світлий сонячний день зґвалтували її доньку.
Тому, знаєте, ми не можемо передбачити, які задавати питання, ми не можемо передбачити, як наш погляд яку може викликати реакцію у нашого співрозмовника. Але ми точно можемо розуміти оту ненав'язливість, да? Оту паузу у нашого співрозмовника. Ми можемо задати запитання, людина може просто замовчати. Яке ще питання не дозволяється, не треба задавати? Якщо тим більше є припущення, що це може бути постраждала від сексуального насильства. Краще не задавати запитання стосовно дітей, партнера та якісь такі особистісні питання, тому що ми не знаємо, що в людини. І є такі також випадки, коли жінка, наприклад, або чоловік зазнав сексуального насильства, та є постраждалою особою, і не можуть один одному сказати. І от між ними створюється така дистанція, як капсула. Да? Тобто вони в такому коливаючому стані знаходяться. Да? І коли людина із соціуму запитує: слухай, а що там твій чоловік, наприклад, да? Або що там твоя дружина? І завдяки оцьому бар'єру, завдяки тому, що відбулося, да, вона не може, наприклад, вона не хоче говорити, тому що у неї є, чи в нього є зараз або почуття провини. Хоча людина невинна, да, постраждала від сексуального насильства, це про невинність. Але людина зазвичай відчуває свою почуття провину. І, до речі, нерідко люди про це говорять, що да, я розумію, що мене зґвалтували, але ж це є зрада. І отут ми роз'яснюємо в цьому аспекті, що ви не могли нічого зробити, вас ніхто не запитував, чи ви погоджуєтесь, чи ви не погоджуєтесь. Да? І тому, ну, такі питання також не треба задавати.
Чи зверталися чоловіки, які постраждали від сексуального насильства?
Так.
Чи можемо ми от сказати, яка статистика звернень жінок і чоловіків?
На анонімній гарячій лінії чоловіків також дуже достатня кількість звертається. Якщо ми говоримо про мою особисту практику, я не можу сказати, що це рівна кількість, чи це більша кількість. Я можу вам сказати єдине, що як чоловіки, так і жінки звертаються.
Це також постраждалі від сексуального насильства під час війни на тимчасово окупованих територіях і також від російських військових.
Так. Також від російських військових, так.
Як вас знайти? Як знайти Центр допомоги врятованим?
Ми перебуваємо у прозорому офісі у центрі надання адміністративних послуг, у центрі міста, на другому поверсі. Там стоїть наш банер, де вказана абсолютно вся наша контактна інформація. На території України зараз є 12 центрів допомоги врятованим у 12 не тільки обласних центрів. Тому, якщо є у когось знайомі, друзі, яким Які потребують або сусіди, та, які потребують допомоги, будь ласка, звертайтеся. Є іще сайт, є сторінка у Фейсбуці і в Інстаграм Центрів допомоги врятованим, де людина може подивитися на нашу діяльність, на внутрішню роботу із нашими бенефіціарами і звернутися до будь-якого пункту Центрів допомоги врятованим.
Я дякую вам перш за все за небайдужість, за допомогу і дякую за цю розмову.